Доброго вечора, панове. Сьогодні ми встановили Android планшет в Renault Megane дев'яносто восьмого року. Автомобіль вже дуже старенький, експлуатується, так сказати, в суворих умовах, але планшет до нього залетів ідеально. Став в штатне місце, ніде не випирає, ніде нічого. Також була встановлена камера заднього огляду. Хоп. Планшет доволі шустренький, все є, CarPlay, Android Auto. Е, До планшета в е, автомобілі знаходилась от така от магнітолка. Але ж це зовсім друге діло. Нагадую, що Android планшет нам надав інтернет-магазин від ін крапка ю а. Дякую за увагу.